Ми прийшли в центр прогулятися. Зайшли на площадку. У нас тут така в центрі міста є Сістер. Досить гарно, можливо, для когось буде знайоме місце. Нам так гарно, будинок. Дуже гарні ці дома. І тут така площадочка з фонтаном.
Я ляпнула.
Ляпнула. Ми підемо на лавочку, добре? Чи підемо далі?
А можна на картинку показати?
Ну, давай.
Я, кстати, там з Деном гуляла і сама каталась.
Пішли.
Так що я так не сепка. Так що надо.
Класно? Красуня.
Я там побачила, що знаєш, що діти купаються під фонтаном, під фонтаном голі.
Да. А хай купається. Так, а ми прийшли е, в центр.
Холодно.
У нас тут є е, Сінсей в центрі недалеко, то ми хочемо сходити, тому що всі кажуть, що там зараз шалені знижки. Ось, і ми хочемо піти подивитися, що ж там є, що ж там на знижках, може щось подивитися, прикупити. Хоча е, подружка моя була е, вчора, здається, казала, що там нічого сильно такого прям немає, але цікаво, хочеться сходити. Так що сходимо, подивимося.
Нічим не пахне, але треться якось так. А, це може. Подушечка, гріх. Ще один диванчики. Гарбузика два, один, великий, маленький, такі, дві, дві.
Ми зайшли в відділ «Все для дому». Тут, як завжди, дуже багато всього. До речі, приємні ціни. Ну, щоб сказати, сильно асортимент змінився, ні. Ось ці стакани, чашки, наприклад, все було раніше.
Я ось, я ось цей коврик захотіла.
Тарілочки ось ці з золотим. Да, Солі сподобався такий коврик.
Я ось цей коврик захотіла. Це ж оці модні коти на.
Але є все рівно класні штуки різні, як завжди.
Модні коти.
Різні підставочки такі гарні.
Там, тут так.
Осінь також.
Да. І, до речі, на одяг дуже класні знижки на літню колекцію.
Для дітей також.
Ми так пройшлись, да, на білизну, там на взуття є знижки, але що прям щось мені приглянулося, прям все, як казала подружка. Багато всього, але щоб щось таке прям прикольне або класне, що запало, то такого не знайшли. Блін, а де оці смішні? <laughs> Ладно. Ну, вони прикольні. Да чи ні?
Угу.
Я б хотіла якісь такі. Без отакої оправи якісь такі легші. Це ті я такі міряла схожі, да? Тільки це з чорним. <laughs> Ні, це ні, точно. Не гарно. Тут, звісно, перевернули їх з ніг на голову. Бачу окуляри з цепочкою. Але її дістати звідси дуже непросто. У мене, до речі, десь є вдома оця цепочка, але я за нею забула. Так, а ну тримай мої. Ціна сто двадцять гривень.
Ні, вибач мене, п'ятдесят дев'ять гривень. А, п'ятдесят дев'ять гривень, ну хай буде.
Прикольна форма, да?
Бо я п'ятдесят дев'ять гривень.
Сонь, прикольно?
Прикольно.
Тебе спонжиків мало? У мене один спонжик, який, блін, в мене вже год. Бери бігом пошли.
Так, дуже багато різних акцій є. Ось такі стієчки. Ось, до прикладу, мені сподобалася ще ось ця шкірянка. триста сорок дев'ять, ой, триста п'ятдесят дев'ять гривень. І ззаду ось така бахрома. Така дуже прикольна. Ось. Футболочки тут різні. По сто гривень, там по п'ятдесят. І ми ще ходили, окуляри міряли. Окуляри там взагалі навіть я знайшла за десять гривень. Тому, в принципі, знижки є. І якісь такі базові більш речі, сукні, там чорні, шоколадні. Сестричка ось таку на бретельці, на бретельках взяла сукенку, атласні спіднички є. Ну, типу, є що подивитися. Я ще дивилася на цю спідницю, але вона, ну, така не дуже якісна, а брати аби брати не дуже хочеться.
Ось літні різні сукні. В общем, є що подивитися. Ну, не прям щось, але якщо йти з бажанням щось купити, то можна купити. Як ви бачите, в сестри... А ну покажи пакетик. В сестри в ручках пакетик, так що ми з порожніми руками не вийшли, вже вдома покажемо вам розпаковочку. Ну і, як завжди, декор. Це, звісно, тут завжди щось хочеться, там купа всього завжди є. Звісно, ми з пустими руками не вийшли, тому зараз покажу швиденький анпакінг. Так, взяла Соломійці ось такі шкарпетки. Сподобалося, що вони йдуть всі таких нейтральних, ніжних, пастельних кольорів. Ось, і вони однотонні. Тобто тут щось написано, але воно буде внизу і буде виглядати тільки ось ця рюшка. Ось такі сто вісімдесят дев'ять гривень за сім пар. Ціна шара. Так, чеки. Далі взяла, Соломійка побачила ось такі окуляри, захотіла. Вони коштують дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі прикольні. Недорого, захотіла, кажу, ну ладно, <laughs> бери. Так, далі взяли футболочку Соломійці. Коштувала вона також дев'яносто дев'ять гривень. Зараз відставлю пакетика. Ось така. З таким тигриком. Тут така гарна рюшечка сподобалася. Також взяли сто двадцять вісім уже зріст. Беремо, бо сто двадцять два вже коротковато. Далі взяла ще у ванну для таких зубних палочок з ниткою ось таку гарну тару. Вона коштувала, а ну зараз кришечку зніму. Так, вона коштувала сто сорок дев'ять гривень. Ну, вона така гарна. Я на неї давно дивилася. Думала десь на кухню взяти. Ось, але вирішила взяти ванну. Вже як поставлю, зараз покажу також вже після розпаковочки. І сподобалася ще дитині <laughs> ось така чашка. Це їй купила хрещенка, бо ми ходили з сестричкою. Ось, тому ще взяли ось таку чашечку. Вона така прикольна. Коштувала вона сто дев'ятнадцять гривень. Ну, дуже гарна, така мімімішна. Ось такий у нас анпакінг получився. Так, зараз піду сюди пересипати ось ці зубні ниточки, палочки, не знаю, як вони правильно називаються, в них є правильна назва, але я не пам'ятаю. Я думаю, це буде дуже гарно. Так, ще купили ось такий напій. В нас одразу під Сінсеєм, там є магазин таких продуктів з Європи. Ось, і Соломія дуже любить, це вже по дорозі впало, почухалась. Ось такі напої Чупа-Чупс, вони взагалі просто неймовірно смачні, насичені. Якщо хтось ще не куштував, рекомендую вам скуштувати. Там є багато різних смаків. Соломійка захотіла ось такий полуничний крем спробувати. Точніше, ми вже пробували покуштувати, тобто зараз уже випити. Зараз помила чашечку і буду виливати чупа-чупс нову чашечку.
Так, в мене ось тут стоїть така штучка. Раніше вона стояла ось тут, в одній лежали ватні диски, а в іншій лежали вушні палочки. Ось вчора я забрала одну для ось цих штучок. Хто знає, як вони називаються, напишіть, бо я забула і не пам'ятаю. Ось, і тепер я поверну цю, що для ватних дисків, щоб воно все-таки окремо лежало. Ось, а в цю тару зараз пересиплю ось ці штучки. Я думаю, що буде дуже-дуже гарно. Воно таке біле, буде в прозорому. І головне, що з кришечкою, щоб пил не потрапляв. І взагалі буде огонь, думаю. Зараз пересиплю і покажу вам. Все, ось так воно виглядає. Не знаю, мені дуже подобається, мінімалістично, так гарненько. І ось тут так воно гарно впишеться. Ось, а ось цю поставила назад ланочку. Теж гарно, однаково. Ось, така красота тепер буде. Так, я щойно готувала фаршировані перці. Домашній фарш пережарила із морквочкою. Там цибулька вже була. Ось зварила булгур, тому що ми булгур їмо <laughs> якось трошки більше, ніж рис, тому я думаю, що це буде дуже смачно. Взяла ось такі зелені перчики звичайні, помістила це все в форму. І зараз буду робити заливку із томатним соком, також батьки передавали. Ось, і помішаю, мабуть, трішки з сметанкою. Ось, і буду заливати прям десь, ну, прям десь ось так, мабуть, щоб воно гарно пробулькало, і відправляю в духовочку. Так, я дістала перчики. Подивіться на цю красоту і смакоту, <laughs> один репнув. Блін, це виглядає дуже смачно. Зараз буду подавати з сметанкою, ще парують навіть. Ммм, смакота.
Так, ще будемо їсти сметанкою.
В кінці тижня ми з дівчатами вирішили поїхати на Подол. У нас є улюблені там заклади, місця. Одне із них на Просеко, де ми знаходимося, власне, зараз. Якщо ви там ще не були, обов'язково відвідайте. Там дуже смачне просеко, дуже смачні устриці. Хто не куштував, рекомендую спробувати саме там. А також там завжди грає вайбова музика, родом десь нашої молодості, <laughs> як я кажу. Ось, і там дуже атмосферно, тому реально від душі просто рекомендую відвідати даний заклад.
Так, а це моя тут зальотка, да?
Так, тут уже кісточка попала.
Я вже п'ята.
А потім козата карту на пюрешку.
Смачного. Давай. Не перділи.
<laughs> Бо це така, звісно, їда собі.
Боже, у мене вже все кисло в роті.
Я теж хочу. Блін, а оце вони, кстати, я вам скажу, такі хороші.
Кисла, Да.
Ну, ми їли поменше були. Зараз я тут і... Боже, це дуже вкусно. Знаєте, що воно похоже на кого?
Да, знаємо.
Саша сейчас скину.
Після цього ми пішли в Реберню, яка знаходиться в Києві. Взагалі Реберня, да, йде, скажімо так, родом із Львову, але в Києві також відкрили на Контрактовій площі. Ось, і ми вирішили з дівчатками також прийти. Сестричка моя не була ще жодного разу. Ось тому для неї це взагалі в рази цікавіше. Також, хто не був, бажано це відвідати місце. Тут також дуже атмосферно. Взагалі переносить, де, знаєте, у Львів.
Тільки не смійтесь, бульйон азійський.
Зараз, якщо воно пролізе. Волосся.
Ой, не рви, не рви, не рви одяг.
Тепер можна і...
Сосиски буде гострий трохи.
Ага, і барбекю, добре. Та ти що? Хорошо. Дякую. Ідом.
Звісно, як же бути на Подолі і не сфотографувати або не зняти на відео ось це неймовірне колесо, яке вночі просто, ну тобто ввечері, вже коли темніє, воно настільки гарно світиться, що просто захоплює дух. На цьому я буду завершувати своє відео. Вам буду вдячна за вподобаєчки, за пальчики вгору, за коментарі та за підписку, хто не підписаний. І до зустрічі в нових відео.